<coughs> Так, друзі. Що коїться? Ну, давайте це де. Друзі, я... це продовження того стріму. Я не знаю, чи збережеться стрім. Написала, що вибита трансляція, щось дуже в мене погано працює TikTok. І тому я вирішив на всяк випадок записати ще й у бандікамі. Не знаю, воно пишеться, не пишеться. Так, перестраховуюсь. Щось незрозуміло. Пише, не пише. Ж три я з'їв. Там слон, слона він думав спіймати. Але слон відійде. І відійду кудись слонюриком подалі. Починали партію без ферзя, але тут вже можна якось дихати. Ну і за часом, звісно, виграємо. Я думаю, на кінь це шість віддам, можливо, того слона. Або і на кінь еф три віддам, або, може, і не віддам, може, кінь еф сім поки піду. Нормально вже. Був без ферзя, зараз без пішака. Такий прогрес неймовірний. Так, дві тури туди не можна запускати, тому одну ми підміняємо. Тому, мабуть, вибита трансляція, з'їв. Тепер головне так турою ніде не піти і мат по восьмій не отримати. Тому же п'ять. Під'їли. Гірше, звичайно, в мене набагато, але можна жити. Так, ну, давайте же чотири, може. Можна було і вибити. Ну, без шансів, звичайно, тут. Тура є шість. А я давайте на... віддати того пішака, пограти на мат. Ні, добре, поки король сім. Ай. Так, друзі, знову вибиває, бачите, TikTok не дає працювати, на жаль. Але я сподіваюся, хоч попередньо все записано. І тоді ви зможете подивитися цю яскраву партію. Король Е сім піти. Давайте трішки часу від'їмо. Шах відійдемо. В принципі, тура А шість потрібно білим ходити. Добре. Я вже за часом виграю, не буду напружуватися в цій партії. Королем відійдемо. Шах я не боюсь, короля там безліч полів. Так, що, тура Е вісім не можна через шах. Давайте король Е шість, паска, тура Д шість, король Е п'ять. З'їв. І побігли. Тепер пішак Ф три вирішує долю партії. Це, мабуть, нервове було рішення. І побігли. Добре, друзі. Ну що? Ой, виграв цю партію. І давайте ще одну запишу тоді. Стрім я буду вимикати.